Привіт, Еврібаді! З вами я, Лаймксі, і сьогодні ми з вами виконуватимемо челендж. А цей челендж називається двадцять чотири години кажемо селянам так. Отож, погнали! Ну що ж, селяни, задавайте свої питання і бажання, що ви хочете.
Я хочу, щоб ти всім нам купив машини.
Ну, добре, в принципі, я зараз піду в автосалон трохи машин купити. Ось я і привіз машини. Як ви бачите, вони в мене зараз в інвентарі. Отож, давайте їх давати селянам. Ось. Це комусь фіолетова, це комусь помаранчева. Ні, треба трохи відійти. Це синя, ця чорна, ця зелена, ця червона, ця жовта, до речі, під мій скін підходить. Ця, ця теж чорна, і ця теж, так, вона червона. Ну що ж, селяни, сідайте, хоча ніхто не хоче сідати. Так, ану підійди сюди, куди ти біжиш? Навіщо тоді ти замовив машини, якщо ніхто не, не хоче на них їздити?
Ну, не знаю, я думав, така ідея сподобається.
О, до речі, тут же хтось взяв машину і їздить як невіжений. Ну, в принципі, перше, перше побажання селян ми виконали. Тепер, напевно, будемо когось іншого побажання питати. Селянине, а що ти хочеш?
Я навіть не знаю, що хочу. Давай, давай, я навіть не знаю. Побудуй ще один будинок, бо будинків мало.
Добре, я зараз піду трохи за будівельними матеріалами, щоб будувати новий будинок. Ось я вже несу будівельні матеріали. Тепер давайте виберемо ділянку, на якій будуватимемо новий будинок. Я думаю, чого, в принципі, можна всунути ось тут, між городом і цим будинком.
Чи дякую тобі за будинок.
Та немає за що, не дякуй. Ну от, друзі, ми виконали завдання, точніше прохання від наших селян. Од- Один захотів автомобілі для всіх селян, інший захотів собі будинок. Ну, ось такі ось завдання ми виконали. Якщо хочете другу частину і хочете ще якимось селянам допомогти, давайте назбираємо десять лайків. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і бувайте всі! Слава Україні!